Мир Божий вам, дорогі друзі! Я вдячний Богові за ще одну можливість, що ми разом можемо зустрітися та досліджувати Слово Боже, Біблію. Вдячний також вам, що ви залишаєте свої коментарі, а також задаєте запитання. Чи музика являється поклонінням? Ось на таку тему я пропоную сьогодні разом з вами порозважати, бо вона є актуальна для нашого часу. Скажіть, як часто ми чуємо в церкві: "Встанемо та будемо поклонятися Богу"? І в той час звучить музика і пісня. Отже, музика, яка звучить в церкві, являється поклонінням Богу? Хотів би зразу сказати, що музика не була і не є поклонінням. Музика є засобом для вираження поклоніння, але це не поклоніння, бо є багато інших способів, що людина виражає в них своє поклоніння Богові. І ще хотів би зауважити те, що музика не є богослужінням. Поклоніння – це наше серце, яке є вдячне Богові за те все, що Він зробив. Оце є поклоніння. Як і Біблія пояснює, розважаючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними. І зауважте ці слова: співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Тож музика і пісні є засобом, за допомогою якого людина, яка поклоняється, висловлює свою подяку, яка в неї в серці або в розумі є. Не музика чи пісні спонукують бути вдячним Богові, а серце людини, яка вже, або яке, тобто серце, вже наповнене подякою Богові. Про що говорить Святе Писання? Бо чим серце наповнене, те говорить уста його. Дехто говорить, що музика створює якусь атмосферу, позитивний настрій для поклоніння. Але, дорогі друзі, Настрій, емоції – це не є поклоніння, бо настрій і наші емоції міняються у будь-яку пору або від будь-якого впливу, навіть від погоди. Наприклад, я був в церкві, де під час музичного виконання виключали світло в залі, а на сцені включали світлові ефекти, створюючи, так би мовити, атмосферу, щоб впливати на почуття людей. Це ви назвете поклонінням Богові? Так, це викликає якесь поривчасте, непостійне відчуття, але це не є поклонінням. Хтось може сказати, а чому ти так говориш? Бо ми бачимо з Біблії, що правдиве поклоніння – це постійне становище або стан людини, а не мінливий. Як в Євангелії Івана 4 розділі Ісус Христос мав розмову з самарянкою, Він сказав до неї: богомільці правдиві, тобто поклонники правдиві, вклоняються будуть Отцеві в дусі та правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. І це незалежно від місця перебування чи обставин людини. Ось хто є правдивий поклонник. І таких поклонників шукає собі Бог. Правдиві християни, друзі, є справжніми поклонниками. Бо у Євангелії, або вірніше у Новому Заповіті, у посланні апостола Павла до Филип'ян, 3 розділі, ми читаємо: ми, що служимо Богові духом і не кладемо надії на тіло. Служити Богові чи поклонятися Йому – це є спосіб життя християнина. Це вдячність Богові за те, що Він зробив для нас, за наше спасіння, за благословення. І для цього не потрібно створювати якийсь певний штучний настрій чи атмосферу якоюсь певною формою музики, щоб викликати людину до поклоніння, бо це тільки тисне на людське почуття. Що ж насправді викликає людину до поклоніння? Друзі, то є проповідування Біблії або читання Божого Слова. Тоді, коли ми чуємо Святе Писання, через яке говорить наш Творець, наше серце тягнеться до Бога. Бо Слово Боже є солодше меду і меду щільникового.
І це Боже Слово спонукує нас до вдячності Богові. Ми хвалимо нашого Господа, своїми устами висловлюючи подяку та славу Йому. Бо тільки Боже Слово підкріпляє, заохочує, дає радість, спасіння, вказує на Божу волю, потішає та дає віру. Адже Біблія говорить, що віра приходить від слухання, а слухання через Слово Боже. Я ще таку чув думку, що якщо ми хочемо, щоб нехристияни приходили до церкви, нам потрібно змінювати нашу музику і імпортувати або виконувати таку музику, яка подобається невіруючим. І це буде одним із засобів або методів євангелізувати тих, які не є християнами. Друзі, але це не є правда. Бо ніде у Святому Писанні ми не знаходимо, щоб музика використовувалася як технічний, можна так сказати, засіб для євангелізації. Я говорю в прямому сенсі цього слова. Так, ми співаємо, але прославляємо нашого Спасителя за милість і спасіння. Ми це робимо для Бога, а не для цього світу. Співом і музикою ми не забавляємо невіруючих і не робимо нашу музику привабливою для тих, хто відкидає Бога або навіть не вірить в нього. Музика не призначена для задоволення невіруючих. Ніби це якийсь вступ до якогось кращого розуміння Євангелії. Погляньте у Святе Писання, коли апостол Петро проповідував Боже Слово, що ми читаємо у Дії святих апостолів другому розділі. І ці люди, які слухали, як він говорив, вони, почувши це слово, серцем розжалобилися та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся. Ви бачите, що розжалобило їх серце? Почуте Боже Слово. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків і спосібне судити думки та наміри серця. Не потрібно, друзі, Боже Слово підсилювати музикою. Музикою ми не заманимо людей до Бога, якщо можна так сказати, якщо ці люди не приймають Боже Слово. Тож давайте не будемо обманювати самих себе.
Тоді ви можете запитати, то що, зовсім не потрібно музики в церкві? Друзі, я цього не сказав, бо мені не тільки подобається музика та спів, але я наполягаю, щоб спів та музика були на наших служіннях в церкві. Але ми говоримо про те, чим не являється музика в церкві. Тож музика є одним з засобів вираження почуттів не тільки віруючої людини, але також і невіруючої. Бо ними ми виражаємо свою радість, смуток, надію і навіть свої розочарування. Пригадайте псалми Давида. Тож музика та спів для християн – це щось більше, ніж для тих, хто не вважає себе такими. Чому? Тому що цим Божим даром віруючі висловлюють вдячність Богові за те, ким Він є, що Він зробив, і особливо за наше спасіння. Співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Ось це є вираження нашого розуму, бо біблійною мовою серце часто вживається або ж означає розум людини. Яка людина в серці, тобто розумі своєму, така вона є. Отже, це зв'язок між внутрішнім і зовнішнім. У книзі пророка Амоса, розділ 5, Бог каже людям: «Усунь же від мене пісень своїх гук, і не почую я рокоту гусел твоїх». Другими словами можна сказати, мені не потрібні ваші пісні, якщо ваші серця не є в порядку. Отже, поклоніння Богу виходить з нашого серця, тобто розуму. І звідки воно береться? Воно походить від розуму, який чує правду, що записана у Слові Божому, у Святому Писанні. Тож, кому наша музика, спів і наше поклоніння спрямоване? Кінець 19-го вірша, а це 5 розділ послання апостола Павла до Єфесян, говорить: співаючи і граючи в серці своєму для Господа. А вірш 20 додає до цього: дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Наші співи, музика, молитви, наше поклоніння спрямоване до Нього, до нашого Господа, не до нас.
І не для нас. Це не для невіруючих, а для Бога. Можна так сказати такими словами, Він, тобто Бог, спостерігає і слухає. Дорогі християни, ми в церкві не для того, щоб розважати одне одного чи невіруючих. Ми приносимо хвалу і поклоніння Богу. І на завершення хочу залишити запитання. Наша музика і спів прославляє Бога чи нас розважає? А можливо, в цьому є якась світська привабливість? Таке виконання прославляє Бога? Чи принесе така музика і спів честь Богу і славу Йому? Друзі, Святе Писання вчить, коли інше або все, що робите, усе на Божу славу робіть. Ми прославляємо Бога. І тільки Бога єдиного, а не самих себе. Не нам, Господи, не нам, але йменю своєму дай славу за милість Твою, за правду Твою. Так голосить Боже Слово. Тож, дорогі друзі, давайте задумаємося над цим, про що ми сьогодні розважали. На цьому все, дорогі друзі. Будьте з Богом.